Хочемо з вами поспілкуватися. Знаємо, що нещодавно ви презентували свою нову пісню під назвою «Про минуле, майбутнє і майбутнє», і також із закликом долучатися до збору для фонду «Повернись живим». Тож хотіли б детальніше дізнатися і про вашу нову композицію, а також про те, чому вирішили долучитися до цього збору і на що збираєте.
Збираємо разом з «Повернись живим» на розмінування, на металодетектори для розмінування. 900 тисяч гривень. Один металодетектор коштує десь приблизно 35, ну так, в середньому. Металодетекторів треба багато, тому що, на жаль, і мін багато. І до мене звернувся колишній працівник «Повернись живим» Олексій Новіков. Він колись знімав кліп на пісню канадської виконавиці. Потім не буду називати, як її звати, потім її кенсельнули, тому що вона видавала себе не за ту, якою вона є. І вони перестали робити цей кліп, але відео залишилось. І мені він позвонив, каже: Серега, треба вирішити питання. Тобто я писав пісню під готове відео вже. Ну і це все підв'язали під збір на розмінування, тому що відео про заміновані території. І так воно все вийшло.
Пане Сергію, де знімали кліп і загалом, які у ньому ви вбачаєте чи вкладали особливості?
Так от, в чому суть, що я його взагалі не знімав, цей кліп. Це не я займався цим відео, я навіть не знаю, де він знявся. Тобто мені просто показали незмонтований відеоматеріал, якісь нарізки. Я зрозумів, до чого це, і ми просто зробили пісню. Він потім змонтував під пісню вже, перемонтував це відео. І вийшло от такий кліп. Ну, у мене все життя якось навпаки. Я пишу музику на текст, пишу пісню на відео, а не навпаки, як у всіх нормальних музикантів. Ну, у мене трохи так <laughs> якось відбувається. Ну, нічого, вийшло прикольно.
Ну, ми обов'язково дамо нашим глядачам та радіослухачам і побачити, і послухати цей кліп, цю пісню, але цікаво все-таки, то чому писали про минуле, майбутнє і майбутнє?
Ну, назва пісні вже народилася після написання тексту самого. Мене якось так вийшло. Я поки писав, нафантазував так, що перший куплет я пишу про сьогодення, другий куплет уже про закінчення війни в найближчому майбутньому, а потім мене знову фантазія підкинула на те, що третій куплет я вже пишу про 42-й рік і початок ядерної війни. І там, ну, привіт, Новий рік 2042, нового скафандра я купив, бо чухалась спина. І так і назвав, що про минуле, ніби як початок війни, майбутнє найближче про закінчення війни і майбутнє вже після закінчення, коли починається нова війна.
Ну, а звідки у вас такі апокаліптичні думки, нахили, чи, можливо, у вас є якісь інсайди про те, що в 2042-му буде кінець світу, так, чи що?
Інсайдів нема, я просто хотів використати в куплеті, що мені 50 років, я порахував, що 50 років мені буде в 42-му році. І так і написав. Ну, це такий плюс автора, як ти захочеш, так і робиш. І ніхто тобі нічого не редагує, і в цьому весь прикол. Міг бути 40, пізніше б я народився, був би там 44-й рік. Тому інсайдів ніяких нема, я нікого не лякаю, це просто художня вигадка.
Угу. Зрозуміло, але цікаво, чи вже дивилися на реакцію ваших глядачів, ваших шанувальників, як вони сприйняли цю вашу нову композицію і, зокрема, цей кліп.
Так як в мене не супер багато шанувальників, тому поганих коментарів нема. Тобто дивляться тільки свої люди і всі пишуть, що все класно. Ну, мені сподобався коментар, пишуть і весело, і тривожно, і страшно, і я не знаю як, але типа мені зайшло. Ну, люди якось і бояться, і сміються з цієї пісні. Ну, я так і хотів, щоб викликало дуже багато емоцій. Тому що саме так я себе відчуваю під час військових дій.
Пане Сергію, ви кажете, що ваша робота – це все-таки вигадка, особливо в контексті майбутнього, але чи вірите, бодай частково, ви у це майбутнє?
Так, вірю. Я припускаю, що таке може бути, може і раніше, ніж в 42-му році. Я колись до повномасштабного вторгнення був в тій когорті людей, яка каже, ну, там, ну, навряд чи ні. Ну, навряд чи почнеться ця війна. І потім, коли почалась війна, я собі сказав, що я більше ніколи не буду в житті казати, що я в щось там не вірю, і казати, що чогось точно не буде, і взагалі щось казати точно. Після 22-го я зрозумів, що все буває в житті, тим більше все, що зв'язано з війною, Росією, тому я припускаю абсолютно все.
Ну, а, до речі, наскільки дійсно війна сильно вплинула на ваше життя, на вашу творчість, наскільки воно все змінилося, і чи можете розповісти, ось крім цього кліпа, над чим ще працюєте, чи, можливо, що можемо побачити незабаром, що вийде з-під вашого пера, так би мовити?
Зараз поки ще не почав роботу, але думаю над новим альбомом. Але, знову ж таки, я просто думаю, бо сьогодні я думаю, завтра можу щось почати писати, і післязавтра я вже можу бути мобілізований, тому ніяких в мене особливо планів конкретних нема. Ну, щось буду писати, звичайно, але чи хватить мене сил щось написати? Тому що я от до цього писав багато пісень таких, ну, повоєнних, тому що я не міг не писати щось інше. Бо, ну, я пишу про те, що думаю, а думаю я і живу в країні, де війна. Було б дивно писати мені знов пісні про те, як я ходжу в магазин за пивом. Ну, може, якось трохи вернусь назад, буду писати про щось веселіше, а не просто про війну, розмінування і смерті. Треба сісти, подумати. Поки конкретних в мене думок нема. Про що, скільки пісень буде. Ну, буду пробувати.
Ну, але я так розумію, що війна, можна сказати, змінила ваш репертуар суттєво.
Так, 100%, да.
І світогляд ваш, чи ні?
І світогляд змінила, і репертуар. Ну, просто я пишу не там, нема в мене такого, що треба написати пісню про любов. Тому що про любов люблять пісні. І там треба написати, значить, про любов. А тепер треба написати про війну. Я пишу про те, про своє почуття цього світу, пишу про свої емоції, пишу про те, що мене тривожить. Якщо тебе нічого не тривожить, то можеш нічого і не писати. От я якось так думаю. Якщо мене щось тривожить, то я тоді пишу. А тривожить мене, ну, на жаль, останні 3 роки це війна. І здебільшого в мене і пісні такі. Буде мене тривожити, не знаю, рододендрон чи вазончик якийсь, напишу про вазончик.
Пане Сергію, а цікаво, що ви намагаєтеся, аби ваша аудиторія, або й загалом не лише ваша, а потенційна аудиторія відчувала, зважаючи і переслуховуючи ваші пісні?
Що відчувала моя аудиторія, переслуховуючи мої пісні до вторгнення, мається на увазі?
Ні, зараз, що ви хочете, аби вона відчувала, що ви хочете донести до своїх шанувальників?
Ні, що ви хочете, щоб відчувала?
Я хочу донести, по-перше, я пишу не для шанувальників, а для себе, в першу чергу. А чи подобається це шанувальникам, чи не подобається, це вже справа шанувальників. Я не, ні, от, знову ж таки, ніколи в мене не було такого відчуття, що мені треба донести до шанувальників якусь думку чи емоцію. Я просто виражаю емоції, які в мене є. А часто шанувальники, слухачі знаходять цю емоцію в собі теж, і тому і слухають ці пісні.
Донести, я просто хочу донести себе, грубо кажучи, просто виразити свою емоцію. А потім воно вже доходить або не доходить. Я думаю, це правильний підхід.
Та от ви згадували про те, що війна змінила ваш світогляд, то чи не було у вас думок і змінити свій творчий псевдонім, адже те, що ви пишете, не зовсім Ницо і Потворно?
Ну, псевдонім уже пізно міняти. Ну, <laughs> як себе назвати? Прекрасно, велично, <laughs> дуже гарно співоче. Вже все, як є. Ну, мені подобається цей псевдонім, тому що не виникало, слава Богу, мені подобається свій псевдонім, тому що на стадії назви ти вже якби знімаєш з себе відповідальність.
Тобто таких думок не виникало, так?
Тобто ви боїтеся відповідальності?
Тому, якщо щось не сподобається, я скажу, ну, мене звати Ницо Потворно, вибач, що ти хотів, що ти там чекав.
Сергію, а чи не безвідповідально це боятися відповідальності?
Було ж написано, що... Ну, це ж жарт більше. Але це по-перше. По-друге, яка може бути відповідальність у артиста, наприклад, такого ж типу, як у мене, такого рівня мого. Ти пишеш, випускаєш, хтось слухає, хтось не слухає. Абсолютно ніякої відповідальності немає. Поки я в своїх піснях не <laughs> в приспіві не кричу про Путіна, <laughs> то ніякої відповідальності, в принципі, в мене немає. Чи там не закликаю вбивати дітей. Я пишу там про якісь там свої емоції, та й все, яка тут відповідальність? Відповідальність там тільки, коли на твій концерт приходить не 400 людей, а 50, то ти такий, ага, ну, навірно, <laughs> щось я, може, неправильно зробив. Але, знову ж таки, це не відповідальність, це просто творчість та й все.
Ну, але чи зараз десь можна почути, можливо, вас наживо, чи ви на чому зараз зосереджені в своїй діяльності?
Зосереджений, от якраз чекаю концерти. Буду виступати на фестивалі «Атлас», потім буде «Файне місто» в серпні. «Атлас» буде 12-14 липня, ще не знаю точно день який. «Файне місто» буде в серпні. І про інші концерти я не можу говорити, тому що вони будуть після «Атласу». От після «Атласа» тоді скажу про інші концерти.